Анатолій Олександрович, які показники онкологічної захворюваності серед дітей на Буковині? Які ви можете назвати, будь ласка?
От передо мною тут є два статистичні звіти за 12 рік, за 13 рік. Захворюваність злоякісного утворення дитячого населення від 0 до 17 років. Тобто, якщо взяти порівняти, я буду порівняти 12 і 13 рік, тобто, якщо взяти загальну захворюваність, то в абсолютних цифрах, то в 2012 році було виявлено 17 нових захворювань дітей. Це склало 9,2 на 100 тисяч дитячого населення. 13 рік 25 вже замість 17, і захворюваність стала на 100 тисяч 13,5. Ну, це можна говорити про то есть збільшення захворюваності, можна говорити за покращення виявляємості. Тобто тут можна треба думати так і так. Я думаю, що швидше всього за рахунок виявляємості, тому що, мабуть, все-таки первинна мережа, педіатрія більш покращить свою диспансеризацію, я думаю, Григорій Михайлович мені теж підтвердить, да? І тому все-таки більше виявили. Тому у нас зараз ціль активізувати всі служби первинної мережі, де вони вперше спілкуються, вперше з своїми сімейними, своїми сім'ями, які вони являються сімейними лікарями, тобто, може бути, вони більше спілкуються, і диспансеризація більш якісно проводиться. Тому це є перспектива у розвитку подальшої дитячої онкології, зменшення, може бути збільшення захворюваності, але буде зменшення занедбаності, тому що ми повинні виявляти в ранніх формах, де можна виліковувати, ну, 95%. От якщо взяти по яка саме, де саме високе захворювання, саме високе захворювання, я дивлюся, 2012 рік, це було лімфатична система, кровотворна система, то що говорили, десь 3,8 на 100 тисяч населення.
Лімфатичні?
Лімфатична система і кровотворна тканина. Тобто це лейкози і лімфоми, то, що ми говорили з вами попередньо. Далі йде десь...
Це серед дітей чи це загалом?
Серед дітей.
Серед дітей, так.
Тобто навіть це лімфатична система 3,8, а лейкозів йде десь 2,2. Тобто лейкози, лімфоми десь приблизно десь майже на одному рівні. А далі йдуть там вже одинички, це йде нирки 1%, десь 0,5% кістки, тобто це там невелика, дуже маленька кількість захворювань, тому буде статистика теж не є велика від проценту.
А яка динаміка захворюваності? Чи зростає кількість онкохворих дітей?
Зростає. Зростає.
А які причини? От зростає?
Ну, причини є, причини різні. Ну, причини, ви розумієте, в чому тут є фактори, які впливають на захворюваність. Тобто це є, ну, от, для дорослих там проще. Дорослих там є дві такі основних фактори: це куріння і збалансоване раціональне харчування, і екологічні всі фактори, тобто зовнішнє середовище і внутрішнє, тобто стреси, різні негаразди, як кажуть, Які є в биту і так далі. А от дітей, я думаю, що тут важко сказати, яка причина. Я думаю, що є така так звана не спадковість, а є така, я кажу, на українській мові предрозположення буде
Спадковість. Передбачуваність.
Передбачити. Тобто, якщо десь в сім'ї, якісь покоління десь були такі десь захворювання, то цих дітей треба переводити в групу ризику і за ними динамічне спостереження, постійне динамічне спостереження для того, щоб якщо десь щось виявимо, то виявимо ранні форми. Тому я надіюся, ми сьогодні працюємо, у нас буде 13-го підсумкова нарада по цьому, тут в тому числі будемо розглядати дитячу онкологію. Я думаю, що ми запросили туди головних лікарів ПМСД, тобто для сімейної медицини. Ми будемо з ним разом працювати, будемо вчити їх, вони будуть вчити нас, ми будемо шукати ті шляхи, де могли би знизити захворюваність і підвищити ефективність виявлення до ракової патології, ракової патології, для того, щоб зменшити потім смертність від раку. Ось така в нас тенденція до цього. Тобто є, я боюсь помилитися в тому, чи захворюваність збільшена, чи виявляється покращення. Я думаю, що без всього і то, і друге.
Угу. Спасибі. А от важливість раннього виявлення. Чи дитячі забезпечені медзаклади необхідним медобладнанням для ранньої діагностики раку?
Ви знаєте, що якщо брати всі методи діагностики, то я скажу, що десь 50% це все-таки професійна підготовка педіатрів, я маю на увазі і по онкології, і взагалі по загальній педіатрії, тому що є різні форми до раку патології, які треба своєчасно, ну, не кажу, оздоровляти знову, ну, як правильно сказати, оздоровлення, да? Ну, проти оздоровлення, це до раку патології. Тому які сьогодні методи діагностики повинні бути в районах? Тобто, якщо на первинній ланки, тобто на засадах сімейного лікаря виявляється та інша патологія до раку, чи є підозри, то вони повинні, бо є клінічний маршрут пацієнта, клінічний маршрут. Тобто вони направляють в район, до районного педіатра. Це називається трьохступенева система раннього виявлення дітей.
Трьохступенева система?
Система раннього виявлення і дітей, і дорослих. Тобто, перше це є ПМСД, тобто, або ФЕС, тобто ФАП, або сьогодні є на засаді сімейної медицини. Другий рівень — це районна лікарня, вузькі спеціалісти. І третій рівень — це ми. Тобто спеціалізований заклад. Тобто, якщо вони в районі педіатр має підозру, він направляється до нас. У нас є відділення при обласній дитячій лікарні, тобто є там дитяче відділення. Але ми все одно працюємо разом. У нас також є онколог дитячий в нашій установі. І ми тут вже уточнюємо діагностику. Якщо ми потребується детальне обстеження, немає можливості у нас, то у нас є четвертий рівень, тобто ми направляємо спеціалізоване відділення Національного інституту раку в місті Київ. І йде зворотній зв'язок. Тобто важливо не тільки запустити його для того, щоб він Ви поставили діагноз, ну, подальше спостереження динамічне, тобто моніторинг з цим хворим. Тобто так же само важливо виявляти рецидиви метастази, так як виявляти первинну пухлину. Тобто тут також ця система буде працювати зворотня система. І йде клінічний маршрут до нас, і від нас повинна назад йти до первинної мережі, де спостерігати за цими хворими.
Я ще уточняю, чи от дитячі медзаклади необхідним обладнанням для ранньої діагностики, наскільки?
Ну, в принципі, обласні, да.
Обласні так.
Обласні, да. Обласна дитяча лікарня, міська дитяча лікарня сучасна, у нас є сучасна, побудували тільки на вулиці сучасну дитячу лікарню, може, міську, може краще навіть, чим і в Україні десь які є. Але в районах потрібно. Ну, ви розумієте, зараз йде переформатизація оцієї системи охорони здоров'я, тобто первинна мережа, то що, тобто з роками, я думаю, що це на період на 10 років, я думаю, за 10 років все-таки буде, і, мабуть, може бути колись і на ПМСД, і той саме, може, УЗД повинно бути, там, може бути якісь клінічні аналізатори, може бути і деякі моменти, але це сьогодні, ну, зв'язано з чим? Матеріальним, технічною базою. Поэтому сьогодні поки є центри, де можна цих хворих виявляти попередньо, там, клінічно виявляти і направляти там, де є ці можливості. Не так то дітей цих багато. У нас, я не сказав, у нас на обліку знаходиться зараз біля 120, 140 дітей, так?
Що? Ще раз, будь ласка.
Знаходиться на обліку сьогодні 140 дітей в області, живих, які сьогодні живуть.
Це в області.
Живуть з раком діти.
З раком живуть. Тобто вони, там є різні варіанти. Є деякі живуть, там десь процентів, по-моєму, 40, да, живуть 5 і більше років. Є, то, ну, це в основному ці йде лімфоми, там, а лейкози вони більш-менш виживають. Це залежить від локалізації. Ну, дітей так то багато, їх можна кожного, якщо розкидати по районам, то там у кожного 2-3 такі пацієнти. За ними можна на руках їх носити, можна їх обстежити і, як можна наблюдати ефективно. З дорослим у нас складніше. Дорослих у нас на обліку знаходиться 19,5 тисяч. Це не 140. Із них живуть 65, і живуть 5 і більше років 65%. Це дуже великий показник. Тобто живуть в основному це йде за счет шкіри, молочної залози, грудної, молочної залози, шейки матки і там ряд других. Тобто це говорить про те, що все-таки виявляємо трошки більш починаємо виявляти у ранній стадії і застосовуємо як у дітей, так і у дорослих сучасні технології, європейські стандарти, європейські технології лікування. І це у нас в області дитячої лікарні це використовується. Є там відділення, яке сьогодні ми на себе його не брали, тому воно вже спеціалізовано, воно вже напрацьовано, і нам немає значення, де воно лежить, саме головне, що проводиться адекватне лікування.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви намір в майбутньому далі продовжити співпрацю з розвитком України, з фондом Ріната Ахметова?
Да. Я хочу, Георгій Михайлович, дай мені там ці є, там сертифікат є, сертифікат, зверху там є експертна оцінка, там бумажка, експертна оцінка, підніми між ними десь є.
Експертний звіт.
Не експертна оцінка, а ну десь тут, де. Да.
Я просто, що я зараз розкажу, що я хочу це взяти. А, от є, так. Ми, на жаль, ми не зуміли своєчасно, тому що деякі установи ж було придбано і лінійний прискорювач, і придбано було лінійний прискорювач.
Як ви називаєте лінійний?
Було, допустимо, в Луцьку, у Тернополі там гамма-терапевтичну установу. Ми не зуміли до цього часу побудувати приміщення.
Ага.
І ми вирішили, що ми не будемо реконструювати старе приміщення. От ми маємо сьогодні експертний звіт, тобто у нас є експертиза, можна сказати, експертиза для того, що можна проводити будівництво, то вже є проектна документація, і ми вже сьогодні з допомогою адміністрації нашої обласної, вони погодили. Будемо вишукати кошти, думаю, може, субвенції державні, і побудувати приміщення, і тоді фонд нам, ну, не скажу, що обіцяє, але фонд не заперечує тому, що буде приміщення, буде можливість не придбати, нам придбають як другий етап після комп'ютерного томографу.
Тобто вже принципова домовленість досягнута.
То да, тому що ми працюємо активно, ми не перестали співпрацювати, ми співпрацюємо і у плані комп'ютерного томографа, ми проводимо ефективні дослідження, і вони за цим задоволені, тому що вони працюють, ну, як сказати, повну потужність. Тому він апарат, який працює дороговартість, його вартість майже 7,5 мільйонів гривень. Тобто ми звітували фонду, і фонд не то, що нам задоволений, він рахує, що ми працюємо, ну, по повному режимі, якось ефективно.
Якісно і ефективно. Угу. Щиро.
Тому от ми надіємося, що подальше ми, якщо розпочнемо будівництво, я думаю, за 2 роки його...
За скільки?
За 2 роки, думаю, що якщо влада нам допоможе, то ми його побудуємо. Ми розраховуємо, я можу навіть засвітити тут, я кажу на цьому Бук-інфо, чи де ви там будете, цього варіант, що у нас у 2016 році буде відзначатися 70-річчя онкологічної служби на Буковині, Чернівецької області.
Уніан.
Тому ми в розмові, якось було розмові, коли відкривали комп'ютерний томограф, я відкрив таку, ну це не тайна, то якщо у нас буде готове приміщення, то є можливість до 70-річчя нам придбати лінійний прискорювач при тому, якщо буде у цьому бажання і буде можливості фонду нам це придбати. От така в нас ситуація склалася в області. Ми надіємося, що це буде реально. Тому що сьогодні сучасний рівень це є лінійний прискорювач, він вже в Україні десь впроваджується в багатьох областях, у Європі він вже, да.
Щиро вам вдячний, спасибі за розмову.
Да, я думаю, що ми